Я створив свій роблокс в покет код. Є таке. Я зробив нік. Та тут є знайти морських, тут не знаю, тут знайти мемів. Так. Таке. Який режим мені додати в следующий раз? Пограємо це. Тут є дві риби. Тут є риба місяць та морський паук. Ось, ось. Тепер не знаю, тут нічого немає, пропускай. Тут знайти мемів. Оце якийсь мем губка Боб літаючий. І пінгу є, і Санік. Санік. Так, тут є нік. Я таке назву П. Відповідьте П. Так. Так. Я назву Ол. Так. Тут і можна підібрати. Тут можна підібрати нік свій. Так. Дол. Таке. Нік свій. У мене якийсь баг тут. Ось. Ви бачите? Цих по всіх ігор є такий баг. Таке. Я не можу як спати, але є таке. Я добавлю таке. Режим скінов. Або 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 режим, або тут валюта, або або скинки і робукси. Таке. Я таке, я хочу, я таке хочу. Тут є таке. Обу. Я назву робукси на рекси. Ні, таке. Робукси на на о, може так робукси, так, робукси. Таке. Так. І ще добавлю наступному обнові викай брейнротів. Таке. Недавно появилися брейнроти. Таке.
Недавно появилися брейнроти. Недавно появилися брейнроти. Тут вони розповзають по всьому світі. Тут є таке велика брейнрота. Це моя улюблена гра в Роблоксі. Де ти забер... де ти купляєш брейнрота і ставиш його колекцію. Хтось вибирає його, якого брейнрота, ти так. Він візьму бітою так і вміємо таке. Якщо забрав твій противник брейнрота якогось, тепер ти маєш викрасти брейнрота якогось рідкісного. Я буду прощатися з вами. Всім пока.